Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу. Маємо перший мінус в цьому сезоні. Значить, отак виглядає корпус ППС після зустрічі з гризучим звіром, з мишею. Значить, отак у мене із-за того, що я не поробив льоткові загороджувачі, мишка влізла в льоток, сім'ю знищила і отак попрацювала з корпусами. Це другий корпус. Той корпус такий самий, там одна стінка згризена. Тут маємо, ну, по суті, теж одну на заміну. Побачимо, як ми його замінимо. Я надіюсь, що все-таки вийде поміняти, вирізати, поміняти. Це все можна буде, я думаю, тут підклеїться. Ремонт буде в другому відео. Ну, отак вона попрацювала з рамками. На пасіці 4 кота. І за того, що... А, навіть тут льотковий загороджувач був. Я прийшов один раз, він видвинутий, бо він ось так у мене вставляється. Ось. Приходжу один раз, він отак стоїть. Я його поправив. Приходжу другий раз, він знову так стоїть. Ну, я вже думаю, щось там не то. Відкрив, а тут така біда. Бджіл уже немає. З корпуса он до що робиться. О. Це самий нижній корпус, він тут практично порожній стояв. Отак. Цей корпус теж одну стінку насквозь. Коротше, три корпуси і в кожному одну стінку з'їла. Ну, на ремонт цих корпусів піде один заготовки з пінополістирола на один корпус. Ну, ось така історія. Ось тобі січате дно. Ось так тут попрацювала мишка.